Всім привіт! Ви на каналі Тоні, де я зазвичай ділюся різними культурними знахідками. Але сьогоднішній мій випуск трішки відрізняється тим, що я хочу познайомити вас із Нью-Йорком, оскільки я тут проживаю, тут є що показати, що дослідити, і вже завтра я відвідаю найвідомішу локацію в світі і постараюся вам показати її своїми очима, тому що дуже часто те, що ми бачимо в кіно, відрізняється від реальності. А ще на моєму каналі я не маю навіть сто підписників, тому я попрошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк. Подорож до острова Свободи розпочинається з того, що усі туристи перевіряються як в аеропорту. Квитки можна купити в той самий день, якщо ви стоїте у величезній черзі, або якщо вас цікавить доступ до корони Статуї Свободи, тоді потрібно резервувати білети за два місяці наперед. А це я сиджу у кав'ярні біля підніжжя статуї, розгублена і засмучена, бо щойно сказали, що через штормове попередження екскурсію буде припинено. Вже через годину очікування більшість туристів покинули острів. Я і ще з десяток людей все-таки дочекалися і змогли потрапити всередину. Ще хочу сказати, що тут дуже все оновлено всередині. Взагалі немає відчуття, що це стара будівля. Я піднялася на другий рівень Статуї Свободи. Це передостанній рівень перед е, короною, на яку я зараз підіймаюся. Тут дуже гарний вигляд, як бачите. Єдина моя помилка, що я вибрала супер погану погоду для відвідування. Єдиний плюс – дуже мало людей. Якщо ви не боїтеся екстремальних погодних умов, можна підніматися сюди навіть за такої погоди. І ось нарешті настав той хвилюючий момент, коли я піднялася на корону. Вже добралася на корону. Ось тут супер мало місця. Це за розміром як комора. Ось і все. Звісно, що емоції від цієї культової локації тільки позитивні. Але коли я вперше побачила це все, згадалося, як в багатьох фільмах показують, що всередині так багато простору, що можна організовувати бенкет на двадцять осіб.
На виході з монументу можна також відвідати музей, який присвячений історії Статуї Свободи. До цього я знала тільки поверхневі факти про неї і не знала, наприклад, те, що спочатку статуя призначалася для того, щоб стояти у Суецькому каналі в Єгипті. Архітектор Огюст Бартольді надихнувся Сфінксом і пірамідами, коли вигадав ідею такої скульптури. Але щось єгиптянам не зайшла ця пропозиція взагалі, і він був у шоці, що тепер треба пропонувати ідею комусь іншому. п'ятнадцять років Бартольді витратив на те, щоб символ свободи зрештою стояв в Нью-Йорку. І, як на мене, це хороший приклад наполегливості та віри у власну ідею. Тому ніколи завчасно не опускайте ваші руки. Наступна локація, на мою думку, вартує не меншої уваги. Багато туристів, на жаль, пропускають її, відвідавши тільки острів Свободи. Це музей імміграції, який створено в справжньому приміщенні, що у свої часи служило найважливішим терміналом прийому емігрантів з різних куточків світу. Цей музей займає велику площу і вимагає багато часу на ознайомлення, оскільки тут є навіть кінотеатр, де можна переглянути документальний фільм з унікальними кадрами, знятими сто років тому, і відчути, що проходили іммігранти, шукаючи нове життя. Я знаходжуся в легендарному холі, який у свої часи приймав мільйони емігрантів. І саме цей величезний хол під час великої хвилі еміграції прийняв дванадцять мільйонів емігрантів зі Східної Європи. Можливо, хтось з ваших родичів чи з моїх родичів, хто колись емігрував в Америку, пройшов саме через цей хол. Окрім того, що добратися до Америки було складним викликом, також необхідно було пройти перевірку фізичного та ментального здоров'я. Перевіряли увесь бекграунд людини, біографію, документацію. Якщо людина не проходила за певними критеріями, її розвертали назад кораблем, звідки приїхала. Таким чином розлучали сім'ї, родини, і тому це місце в народі отримало назву «Острів щастя» та «Острів сліз». У цьому музеї зібрано про еміграцію усе, що тільки можливо. Оригінальні паспорти пасажирів різних епох та держав. І я навіть знайшла рекламну вивіску послуг лікаря українською мовою. І справжній скарб – перша українська газета у С Ш А, яка є найстарішою у світі україномовною газетою, що виходить безперервно з тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Я вважаю, що це ще одне хороше історичне нагадування, що українська культура сильніша за будь-які складні часи і ширша за будь-які кордони.